В продаж поступає Toyota Camry п'ятдесят одинадцятого року, офіційна в престиж комплектації з пробігом двісті чотирнадцять рідного. Зустрічаю. По автомобілю у нас фарбована дверка напил на задню арку і крило напил на капот. Без Д Т П, але двойний окрас присутній. У нас максимальні лінзовані фари з адаптивним світлом. Далі у нас автомобіль вже на зимовій резині, два ключі, плюс у нас присутній безключовий доступ. Престиж комплектація в себе включає максимальні сідушки на шкірі, далі дерев'яні вставочки, підігріви, клімат, омивач фар, Bluetooth, задня камера, передні задні парктроники. Коротше, є абсолютно все. А саме цікаве — це задній ряд. У нас присутній задній пакет клімату з підігрівами і, саме головне, з регулюванням заднього наклону спинок. Плюс доп. Опція йде, це подушки безпеки, отут в сідушках стоять бокові. Не шторки, а ще плюс бокові стоять. Тобто престиж — це сама повна максимальна комплектація. Плюс у нас двигун два і п'ять, бо є ще версії з три і п'ять. Багажник стандартно в Camry, там місця просто. Плюс є отакі сіточки, повнорозмірна запаска, домкрати, ключі, коротше, є абсолютно все. У нас навіть збереглись офіційні рамки Toyota на столичному. І так, давайте підсумуємо. Toyota Camry п'ятдесят, одинадцятий рік, в престижі, в максимальній комплектації. Є незначні підкраси, двісті чотирнадцять рідного. Саме цікаве, що до дві тисячі двадцять першого року обслуговувалась тільки на офіційному дилері з пробігом сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Тобто історія і пробіг підтверджено. Саме головне, ціна за живу Camry з рідним пробігом дванадцять з половиною тисяч доларів, плюс два ключика і нова зимова резина. Так що, хто собі шукав Camry, приїжджайте, вона вас чекає.